Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо про Курську операцію в міжнародному контексті. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, справді ця позиція сили, ну, я думаю, так здається, оця контрольована ескалація Заходу. Вони ж і Росію стримують, і нас стримують. Такий собі прояв сили. Що зміниться зараз після Курської операції?
Ну, зміниться, в принципі, загальне уявлення, тому що Захід собі мав певні червоні лінії, які окреслила для них Російська Федерація. Вони ж неодноразово говорили, що те, що стосується їх території, зрозуміло, що вони мають на увазі загально визнану світом територію Російської Федерації, це неприпустимо, щоб там розгортались будь-які бойові дії, неприпустимо, щоб використовувалося західне озброєння і так далі. Після початку Курської операції стало очевидним, що Російська Федерація навіть близько не має таких ресурсів для того, щоб реагувати на загрози такого рівня. І з використанням західного озброєння на Російській Федерації, на території Російської Федерації, для окупації території Російської Федерації жодних проблем немає. Немає якогось термінового навіть засідання Радбезу ООН з боку Російської Федерації з засудженням. По типу, подивіться, там їде західна техніка по території Російської Федерації. Що ж це коїться? Так давайте припинимо. РФ навпаки намагається робити вигляд, що все нормально відбувається. Тому я думаю, це значно може розв'язати руки нашим союзникам, як перше, посилення підтримки України. Можливо, нарешті ми отримаємо всі довгоочікувані Тауруси від Німеччини. Ну і також
Пане Максиме, поки не бачили про Олафа Шольца, це важливо. Ми вас перенаберемо, тому що є проблеми зі зв'язком, а розмова важлива, теми дуже серйозні. І розуміємо, що оцей успіх наших дій оборонців, наших воїнів, які зайшли на територію РФ, які показали, що вони можуть це робити і вправно це роблять, оце спонукнуло Захід до того, що таки це ж і ми, це ж і ми. Ми теж, ми теж, і це завдяки нам, так воно і є.
А чим вони теж? Ну, от правда, якщо вони не дають дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації, то чим вони теж?
Хороше питання, але ж їхня там техніка приймає роль. Ми до цього моменту дожили, дотягли завдяки їхній підтримці.
Мені здається, що для них це стало сюрпризом, що їхня техніка зайшла в Курську область. А точніше, не їхня, а наша.
Ну, наша, о, то це ще важливий аспект. І це правильно, тому що їхня зброя, вона вироблена і віддана, передана, подарована, продана в кінці кінців. Вона стає українською.
Ну, банальний приклад. Дивися, я тобі...
Максим Несвітайлов доєднується до нашого ефіру, перепрошую, експерт-міжнародник. З ними продовжимо. Олаф Шольц, пане Максиме.
Ну, взагалі так, Німеччина дуже порадувала нас своїми заявами. Олаф Шольц – людина, яка, мабуть, на рівні з повелителем контрольованої ескалації Джейком Салліваном. Всі сили докладав він до того, аби уникнути будь-якої ескалації, аби, не дай Боже, жодними засобами, висловами, діями не призвести до ескалації, що ми бачимо зараз. Абсолютно прийнятна реакція на дії України. 0% засудження, 100% розуміння з боку Німеччини. І це надзвичайно важливо, те, що ми зараз спостерігаємо це. І тому, дійсно, це може, можливо, не зараз, але в перспективі підштовхнути їх до більш рішучих кроків.
В цьому контексті, пане Максиме, в статті йдеться про те, що президент України, от так вважають журналісти, переосмислив наше членство в НАТО, переосмислив підтримку з боку Держдепу і особисто президента Сполучених Штатів Америки. Я до того, чи не переосмислили ми роль Європейського Союзу, так чи інакше, який з нами поруч, і нам треба, бо тут риторика була значно сильніша від європейців, що ну, українці молодці. Байден прокоментував там на який день? На сьомий чи восьмий?
Ну, потрібно було спочатку зрозуміти, наскільки серйозною є ця операція, наскільки серйозними є її перспективи, тому що все могло завершитись короткотривалим рейдом там на день-два, і тому всі обмежились там, Сполучені Штати Америки обмежились там заявами речників, спікерів, радників. В Німеччині говорив очільник оборонного комітету Бундестагу, але перші особи утримувались від прямого коментування, не тільки там в США чи Німеччині, всі чекали. Але принаймні навіть на цьому етапі ми не почули жодних коментарів, які б виражали певні сумніви в доцільності цієї операції та будь-яких дій України на території Російської Федерації. Зараз побачили саме підтримку. Щодо переосмислення ролі НАТО і підтримки Європейського Союзу, не знаю. Я якихось сигналів таких не помітив чи дій, які б сильно, які б свідчили про те, що Україна якось концептуально змінює ставлення до Альянсу чи до наших союзників в Європейському Союзі.
Почули вас. Пане Максиме, давайте поговоримо про не європейський світ і не американський, не західний. Реакція у Китаї, реакція у Індії, наче все ж Бразилія, все ж відбувається, не розширюйтесь, не без ескалації, але ж ніхто наче і не проти.
Ну, насправді так, що цікаво, тут навіть більше потішила реакція навіть не наших союзників, як союзників Російської Федерації. Тому що Китай був абсолютно нейтральним. Бо ми проти того, щоб конфлікт розширювався без жодного засудження того, що там Україна зайшла на територію Російської Федерації, без якихось спроб нас звинуватити навіть формально. Єдине, що було проросійського в їх заяві, це те, що вони знову чергово назвали російсько-українську війну українською кризою. Але в цілому, я думаю, що на РФ не дуже сильно цим задоволені. Бразилія, Індія, особливо якщо зараз от скоро, можливо, по представників Індії ми в Києві побачимо. Буде цікаво за цим поспостерігати. Я думаю, що якщо все буде добре, то і на той момент операція продовжить тривати, оскільки зараз виглядає так, що це не короткострокова історія. Ну, особливо, якщо вірити словам Михайла Подоляка, який, мабуть, же людина поінформована, і він говорить, що це посилення переговорної позиції, а переговори у нас найближчими тижнями, а то й місяцями, ну, не дуже передбачаються, можливо, на початок 25-го року, то це ж потрібно, виходить, буде цей плацдарм до того моменту тримати. Я в цьому плані більше прихильник того, щоб стратегічні цілі цієї операції залишати невизначеними, але, ну, ж таким людям видніше, мабуть. Ось. І Білорусь, боже, яка Лукашенко просто це краса. Він, знаєте, в найкращих традиціях оцих совдеповських голів колгоспу або якихось там культоргів, парторгів, йому головне створити видимість бурхливої діяльності. Ну, вочевидь же ж треба показати Путіну, що Володя, ми підтримуємо. Вони щось там почали кудись когось переміщати. В результаті до кордонів, ну, як судячи з заяв наших військових, вони так і не доїхали. Десь там щось пообурювались, позаявляли, що якісь безпілотники залітали на їх територію і все. Єдине, що варто дійсно підмітити із останніх заяв Лукашенка, ви бачили, як він почав сильно вдягатись. Якісь, ну, там, мабуть, подивився серіал «Джентльмени», це його курточка така модна у нього на білу футболочку. Взагалі такий дядько моложавий, мабуть, у нього якась нова фаворитка там з'явилась, але це таке для світської хроніки залишимо.
Пане Максиме, в контексті перемовин, ну не перемовин, а саміту миру. От він наближається черговий, там скоро буде, подія буде велика, міжнародна. Оця ситуація з Курщиною, що вона впливатиме, не впливатиме? Бо ми ж не до кінця і розуміємо, що там буде з росіянами загалом. Ну, вони чи приїдуть, чи не приїдуть, чи когось пришлють, ну таке.
Я думаю, що 100% зацікавленість Російської Федерації в якихось переговорних процесах вона зросла. Уже зараз свідченням цього є те, що Росія шукає контактів з приводу того, щоб провести обмін полоненими. Це перший раз вони зі свого боку проявили таку ініціативу за, якщо я не помиляюсь, ну, за останній рік точно. Чи було взагалі таке за весь період повномасштабної війни, я не впевнений.
Ну так, ми ще мало знаємо, але ну, пан Лубінець сказав, що вперше.
Але тим не менше.
Пане Максиме,
Ось, і тому я думаю, що навіть якщо не напряму, то можливо через треті сторони вони участь в цьому саміті будуть брати, будуть намагатись на якийсь уже діалог, на пряму розмову з Україною виходити.
ну, загалом, якщо резюмувати, то виходить, що Україна надихнула таким вчинком світ на ну, таку проукраїнську позицію.
Безумовно, це вперше після нашого успішного першого контрнаступу. Ну, бували ще кейси з Кримським мостом, з крейсером Москва, ну, такі гучні історії. Але в цілому, якщо говорити про масштаб, то після от першої нашої успішної контрнаступальної операції, яка тоді багато в чому надихнула наших союзників і змусила повірити в серйозні перспективи української перемоги або здобуття миру на українських мовах, це вперше ми можемо сказати, що дійсно світ, наші союзники переживають таке ж піднесення в питанні підтримки України, як переживали тоді.
Сподіваємося, що і це піднесення, і риторика переростуть в дії, більше зброї і дозволів використовувати її правильно. Це найважливіше. Пане Максиме, вдячні вам за роз'яснення цих міжнародних процесів і ролі в них нашої Курської операції. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, доєднався до нашого ефіру.